Це гемостатичний бинт для зупинки кровотечі. Масочка амбу сплавилась.
Госпітальєри продовжують виносити вцілілі речі зі знищеної вщент бази батальйону. Після влучання двох ворожих шахедів у будівлю пожежу гасили цілий день.
За 11 років війни я вже нібито звикла до всього, до будь-яких ситуацій. І до цього я теж якби була готова. Ну, тобто я очікувала, що так станеться. Звісно, невідомо було коли, але наша база така дуже великого розміру, її видно дуже добре. І до повномасштабного вторгнення на Гуглі була локація нашої бази, тому що коли наші курсанти приїжджали на навчання, щоб їм було легше знайти базу, то ми поставили міточку. Так що всі знали, і влучити було не так уж і складно.
На цій проміжній базі між лінією зіткнення та центральною базою волонтери відпочивали та навчались. Тут зберігалось чимало медикаментів та техніка.
Це була база, куди ще можна приїхати доукомплектуватися медициною, відремонтувати евакуаційне авто, отримати одяг, взуття. Хтось їде, наприклад, тепло, різко похолодало, був речовий склад, куди можна було прийти отримати одяг необхідний, шкарпетки, які волонтери нам надсилали. Тобто, ну, для мене це дім. Можна прийти голим босим, тут тебе обігріють, нагодують, одягнуть і забезпечать всім необхідним. Це мільйони, ми не рахували. Ну, по-перше, це певний час потрібно на це, для того, щоб вивести там конкретну цифру. Згоріло 6 автівок, згорів наш реанімобус, який міг перевозити важких поранених. Тобто він був закомплектований ну, повністю, де можна найважчих поранених було перевозити на довгій відстані. Машина приїхала на ремонт після ротації, її відремонтували і поставили очікувати виїзду, і так сталося, що вона згоріла. Також згорів наш катафалк, на якому ми наших полеглих побратимів доправляли до родин.
Це машина вже, яку нам подарували після повномасштабного вторгнення. В дуже гарному стані вона була, на жаль, теж вона згоріла повністю. Ну і ще швидкі, які розраховані на середніх і легких поранених, теж згоріли, але більшість техніки ми завчасно ще до цього, ну, звідси вивезли. Техніки було більше, тому щоб менше увага була до нашої бази, ми прибрали техніку, вона в безпечному місці, частину майна ми теж вивезли. Зберігалися пігулки, інфузії, ін'єкції. Ну, звісно, що від великої температури розчини полопалися. Ну, пігулки теж вони непридатні до використання. Те, що не знищено вогнем, то залите водою. Ну і в такому от стані. Вартість не можу сказати, тому що все це нам надсилали волонтери. Ми це не закупляли, ми подавали списки того, що нам необхідно, і волонтери нам надсилали. Ну, одна посилка з ліками десь на 40-50 тисяч. Це невелика посилка, ну всі, я думаю, розуміють, що ліки – це дуже дороге задоволення зараз. Перший і третій поверх вигоріли повністю, але на другому поверсі зберіглося трохи майна, тому ми зараз забираємо, щоб не розкрали. Зберіглася кімната нашого комбата Яни, то ми зараз її речі спаковуємо, щоб можна було їх врятувати звідси.
Вогонь також знищив музей батальйону та стіну полеглих госпітальєрів.
Медалі, які були посмертно нагороджені наші загиблі побратими, портрет. Зараз ми тут це, ну, збираємо докупки, щоб його не кидати. Треба його, ну, як пам'ять залишиться. Зробимо нову стіну пам'яті, зробимо нові портрети, оновимо все, але вже в іншому місці.
Госпітальєри кажуть, це боляче, але батальйон працює в штатному режимі. Ворог їх не залякав і не змусив опустити руки.
Всі екіпажі на виїздах. Це ніяк не вплинуло на роботу батальйону. У нас з'явилося багато роботи для того, щоб врятувати залишки бази, але це нас не вибило з колії, все працює і буде працювати.
Госпітальєри – це добровольча організація парамедиків. Вони рятують захисників без фінансових виплат від держави. Комбат батальйону Яна Зінкевич оголосила великий збір на 20 мільйонів гривень для створення нової бази в іншому місці. Оксана Коновець, Павло Черненко, DniproTV.